Привіт! У цьому відео розкажу вам про ідею зберігання зерна в бочці, а також про нюанси користування таким сховищем. Одразу скажу, зберігати зерно в бочці можна, але важливо, щоб воно було сухе. На момент монтажу цього відео ми зберігали сою впродовж двох сезонів і усе було добре. Якщо зберігати зернові, то, мабуть, теж буде усе гаразд. Протягом осінньо-зимового періоду, коли назовні холодно і мокро, вологість зерна не змінюється, стінки усередині не мокріють. Ця бочка з паливно-мастильних матеріалів. Її діаметр двісті двадцять сантиметрів, довжина двісті вісімдесят, товщина стінки чотири міліметри, маса приблизно дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, об'єм десять цілих п'ять десятих куба. Ніжки були куплені разом з бочкою і мають такі розміри. Нижній лист металу, ширина двадцять вісім сантиметрів, але краще, щоб було тридцять п'ять сорок, так ніжки будуть стійкішими. Довжина сто вісімдесят, товщина дев'ять міліметрів. Знизу цей лист покритий смолою. Вигнутий верхній лист, на якому стоїть бочка. Ширина двадцять вісім сантиметрів, довжина сто сімдесят п'ять, товщина п'ять міліметрів. Ніжки – це швелер десятка. Довжина більшої ніжки шістдесят чотири сантиметри, меншої сорок чотири. Відстань від бочки до землі тридцять вісім сантиметрів. Відповідно від землі до верху бочки триста двадцять. Маса однієї ніжки приблизно вісімдесят кілограмів. Зверніть увагу, що бочка не контактує з ніжкою по усій площі, а лише в декількох місцях, і це добре, бо там не буде затримуватись волога і бочка буде менше іржавіти. Ніжки стоять просто на землі на щебені, фундаменту немає. Довелось позакривати шифером і черепицею ділянки біля ніжок і бочки, щоб кури не роздирали щебінь. Замість залізних ніжок можна поставити фундаментні блоки, чи вимурувати щось з каменю, чи поставити шпали і тому подібне. Можна зварити залізні ніжки, але простішої форми, такі як на цій схемі. Замість верхнього листу металу дати швелер, бочку підперти клинами, але слід розуміти, що вона у місці контакту з ніжками може прогнутися під масою зерна. Проте, коли бочка стоїть на плоскій основі, то в момент, коли вона пуста, можна її трохи покотити, її за потреби місце контакту з ніжками почистити та пофарбувати. Ідей з ніжками багато, тому потрібно усе добре продумати в теорії, а тоді братись до практики.
З бочкою була кришка, на ній було двадцять заводських отворів. Наверх люка прикріпили ущільнювач. Спочатку кришку прикручували на десять болтів, але це погана ідея, бо кожного разу, щоб відкрити люк, доводилось відкручувати усі болти, а це довго. Тому заварили усі отвори та навколо кришки приварили смугу шириною п'ять сантиметрів. Усе герметично. Ця смуга тримає кришку на місці. Вода всередину бочки не попаде і відкрити можна за п'ять секунд. В кришці був заводський отвір. До нього прикріплена ось така труба, через яку зерно провітрюється. Люк, через який висипається зерно, зроблений дуже просто. У бочці вирізаний круглий отвір, у нього вставлена та обварена труба з фланцем. Діаметр цієї труби всередині дванадцять з половиною сантиметрів. Цього достатньо, щоб зерно швидко сипалось. Діаметр фланця і кришки двадцять чотири сантиметри. На фланцеві чотири отвори під болти, що прикручують кришку. Інші чотири не використовуються. В кришці вісім отворів, чотири з них для того, щоб прикрутити кришку до фланця, а інших чотири для того, щоб прикрутити гуму до кришки. Гума герметизує люк. Її товщина один сантиметр. Головки болтів, що прикручують гуму, втоплені в неї, тому вони не заважають. Люк приварений збоку на такій висоті, щоб під нього можна було поставити навантажувач. Але під час вивантаження те зерно, що нижче люка, потрібно підгортати вручну. Плюси такого люка. Перший – простота, другий – герметичність, третій – можна перекрити потік зерна і закрити люк герметично. Є один мінус. Це трохи важко перекрити, коли сиплеться зерно. Щоб перекрити, потрібно відпустити болт, на якому тримається кришка, щоб вона ходила вільно. І щоб між кришкою і фланцем, у тому місці, де є болт, не було зерна. Тоді кришку притиснути до фланця і перекривати потік зерна. На цьому відео показано, як це зробити. Одна людина може перекрити, але потрібно трохи практики, щоб усе зрозуміти.
Ми цю бочку всередині відмили та почистили болгаркою з дротяною щіткою. Не фарбували, бо нема потреби. Ось так виглядають стінки. Ця бочка має досить малу довжину, всього двісті вісімдесят сантиметрів, але коли у неї засипати зерно, то потрібно лізти всередину і відгортати в інший кінець. Тому можна зробити ще один малий люк у місці, позначеному на фото, і спочатку сипати у нього, а потім у великий. Плюси такого сховища. Перший. Немає проблем з мишами. Другий. Зерно не набере у ній вологості. Третій. Простота вивантаження зерна. Четвертий. Немає проблем з гідроізоляцією. П'ятий. Простота монтажу. Ви один раз потратили гроші, купили, привезли, поставили і усе. А будувати сховище дорого і важко. Шостий. Якщо буде потрібно, то можна її переставити в інше місце. Мінуси. Перший. Зерно повинне бути сухим. Другий. Бочку можна поставити лише там, де заїде маніпулятор. Третій. Проблемно завантажити зерно. Потрібен навантажувач зерна. Можна вирізати з боку двері, зробити перегородку і сипати вручну. Але це додатковий отвір, куди буде потрапляти волога. Тому раджу купити навантажувач зерна. Декілька порад при виборі бочки. Найважливіше, щоб не була іржава, щоб мала кришку до люка, щоб на ній були чотири вуха, за які маніпулятор міг би її переставити. Також, щоб мала внизу пробку, бо коли ви її купите, то вона всередині може бути брудна. Потрібно буде її помити і якось злити воду. А як не буде пробки, то її можна зробити самостійно.
Існують різні бочки. Ця підходить під одну культуру. У більшій бочці можна зберігати декілька культур. Просто всередині потрібно зробити перегородки. Але уже буде потрібно на кожну культуру свої люки. Дякую за перегляд. Якщо я щось забув сказати, чи будуть інші новини про цю бочку, то напишу в описі. А далі відео про завантаження зерна.